Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я хочу поділитися з вами ще одною новою ідеєю. Сьогодні на прикладі історії про блу... притчі про блудного сина я хочу показати, як можна викласти історію дітям в цікавій формі. Чесно, я дуже обожнюю квести. Мені подобається ігрова діяльність, в якої діти, граючись, вчаться. І тому саме так, таке подання мені подобається найбільше. Оце колесо біблійної історії, я так називаю це коло. А зазвичай його треба прикріпити на магнітну дошку внутрішнім колом. Тобто, якщо ви побачите тут, при прокручуванні, голова чоловіка, вона ніби перекриває частину малюнку. І тобто на такій відстані, десь отут за головою, ви прикріплюєте три-чотири магнітика маленьких до магнітної дошки з внутрішнім колом, для того, щоб внутрішнє коло міцно трималося, а зовнішнє могло вільно прокручуватися. І коли ви починаєте розповідати, наприклад, історію, отут, от, перший, ви називаєте перший етап. І, наприклад, якщо ми говоримо конкретно про ідею уроку з поверненням блудного сину додому, то я заготовлювала такі свитки, які ховала на території класу, і діти мали знайти іменно під номером один, бо це перша частина історії, ви вказуєте перший пункт, як він називається, діти шукають свиток під номером один, вони його коли знаходять, вони там бачать місце з Біблії, у нас на полочках завжди є Біблія, вони відкривають, вони шукають ці місця. Зазвичай, ну це така маленька хитрость, така вчителя, можна сказати, я намагаюся, якщо ми, наприклад, вивчаємо від Луки, то я стараюся все-таки закладинку поставити на Луки, щоб їм легше було шукати і щоб їм було не так довго це все шукати. Тому що є діти, які добре орієнтуються в Біблії, але є діти, які губляться. Наступне, що відбувається, коли діти знайшли свиток і вони на свитку прочитали місце із Священного Писання, вони знаходять його в Біблії і зачитують. Ви задаєте їм пару запитань для того, щоб вони більш свідомо прочитали це, щоб з'ясувати, чи вони запам'ятали те, що вони прочитали, чи вони орієнтуються в цій історії, і чи вони запам'ятали все, що відбувалося на етапі, коли син захотів піти із дому. І ви там, якщо ну, є якісь непорозуміння або діти там на щось не звернули увагу, ви е, на цьому етапі звертаєте цю увагу і продовжуєте далі. І потім до кожного такого етапу на зворотній стороні або там внизу на свитку пишеться завдання. І якесь завдання відповідно до такого етапу уроку або етапу біблійної історії діти мають виконати.
Із завдань ви можете зробити а, пазл, ви можете зробити певний філворд, ви можете зробити а, гру шлях, наприклад, от як ми зробили до цієї історії з дітками, а, получається, а, ця історія там, ой, ця ігра полягала в тому, що а, по спочатку я вистроїла їх всіх в одну лінію і сказала, що ви маєте стрибати вперед на одній нозі. Але коли я плесну в долоні, ви маєте раптово зупинитися, відразу зупинитися, і тоді я покажу інший рух, яким ви маєте рухатися. Якщо хтось продовжує стрибати на нозі, він повертається на початок лінії, і вся команда повертається на початок лінії. Тобто всі мають бути уважні, спостережливі і завчасно виконувати ті рухи, які вчитель показує. І таким чином, хто перший добігає, він уже знімається з дистанції, він виконав всі завдання, а іншим ви даєте ще і ще рухів для того, щоб вони добігли. Тому що є діти, які будуть стрибати там по метру вам вперед, є діти, які будуть дуже обережненько так стрибати коротенькими маленькими кроками такими. Тому якби звертайте на це увагу і е, заплануйте собі трошки більше рухів, або ну, видумайте на ходу, щоб всі пройшли цей шлях і всі досягли мети. Якщо вам буде цікаво, які саме завдання я е, прописувала до кожного етапу уроку для дітей, і ви хочете е, отримати цей перелік в описі під відео, то обов'язково напишіть «бажаю». Якщо я зберу п'ятнадцять бажаю в своїх коментарях, коментарях, то я обов'язково випишу, розпишу вам повністю місця писання, напишу завдання, які використовувалися до кожного етапу уроку, і анонсую уже готовий цей опис, що я його виставила в YouTube Short відео, яке зразу запишу, що я вже виставила, і ви будете обов'язково знати, що опис є, зайдете під яким відео, ви зайдете в це відео, подивитесь і почитаєте, верніше, той опис, і будете мати на увазі вже, як проводити цю біблійну історію. Таке колесо історії вийшло у мене по притчі про блудного сина. Але взагалі, за таким принципом ви можете використовувати біблійне колесо історії до будь-якого біблійного сюжету, в якому спостерігається певна насичена інтенсивність. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, десять кар Єгипту, ми там брали там десять етапів. Спочатку вода, кров, потім жаби, потім там комахи, потім ще щось. Я там, ну, якби я пам'ятаю всі кари, але я не пам'ятаю їх зараз послідовність, тому не хочу на це час витрачати, ви зрозумієте, про що я говорю. І от, щоб кожну цю кару роздивитися в одному уроці все і не Перетворити це все в кашу, але залишити якісь такі, знаєте, асоціації для того, щоб дитина запам'ятала кожен етап, ем, доцільно використовувати таке колесо біблійної історії. Так само, якщо ми говоримо про історію Яків тікає від Ісава, покидає батьківський дім, там теж є досить інтенсивна насиченість подій. Значить, спочатку він тікає, там мати йому допомагає, потім він а, втомився, ліг, заснув на камені, бачить сходинки, потім він бореться із Богом, потім там проживає певний шлях життя, потім він вирішує повернутися, примиритися з братом, і це все в одній історії біблійній. І от щоб це вдало подати, і щоб це було запам'ятовуючимся і цікавим, і щоб діти не втомлювалися від такого величезного обсягу інформації, ми можемо впроваджувати отакі біблійні колеса, колеса історії. Ось, єдине, що, звичайно, це все треба продумати, в якій формі ви завдання подаєте, в якій формі буде, буде вивчатися сама біблійна історія, чи ви будете розповідати, чи вони будуть зачитувати з якихось там суві, сувоїв, чи вони в Біблії це будуть вишукувати. Тобто, ну, це на ваш розсуд, це як ви бачите подати цю історію, ви можете це продумати. Ось. Ну і завдання мають бути дотичні до той, того етапу уроку або того етапу історії, про який ви розповідаєте. Ну ось і все на сьогодні, чим би я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, обов'язково чекаю від вас пальчик вгору. Також від кожного бажаю, від кожного чекаю слова «бажаю» в коментарях. Якщо ви хочете дізнатися, які ж саме завдання використовували саме під час проходження цих етапів по біблійній історії. Ось. Ну і якщо ви не підписані, підпишіться на мій канал, щоб не загубити вихід наступних відео. А я бажаю вам рясних Божих благословінь в служінні, бажаю мирного неба над головою і всього найкращого. З Богом!